Ще одна пожежна частина з'явилася на Прикарпатті. П'ятий за рахунком підрозділ пожежної охорони відкрили в селі Задубрівці Снятинського району. На їх функціонування з районного бюджету виділено майже 1 мільйон гривень. Урочистості розпочалися традиційно. Начальник територіального управління обласного МНС Володимир Чернецький, голова Снятинської РДА Андрій Рябошапко та сільський голова Задубрівців Василь Болембах перерізали червону стрічку. Настоятель місцевого храму освятив пожежне депо. Саме тут нестимуть свою службу рятувальники. Завершились урочистості святковим концертом учасників художньої самодіяльності села. Загалом на Прикарпатті 22 команди місцевої пожежної охорони. Вони упродовж року здійснили понад 200 виїздів.
Після реформування в таких підрозділах в населених пунктах вони зникли, не стало їх. І основний тягар по гасінню пожеж ліг на підрозділи Державної пожежної охорони, які знаходилися в районних центрах. І відстань від районних центрів до населених пунктів району складає деколи від 20 до 30 кілометрів, через що час прибуття пожежного автомобіля до місця складає від 30 до 40 хвилин. А розвиток пожежі за цей час може набути таких об'ємів, що фактично гасити вже не буде що. І зараз ми працюємо багато в цьому напрямку за допомогою місцевих органів влади, обласної державної адміністрації по створенню місцевих пожежних команд в населених пунктах нашої області.